Так, народ, нова поставочка квадроциклів Linhai, моделька Landforce шістсот п'ятдесят на шістсот кубічних сантиметрів. Е, Приїхали до нас десять штучок, зараз вони запаковані і зібрані. Он там уже трішечки е, розібраний, можна так зверху піддивитися на нього, що тут взагалі, як він виглядає. Вже оновлені моделі, е, оновлений колір. В принципі, потім уже коли зберемо, буде наглядніше і зрозуміліше. Але зараз те, що можемо побачити, є мішок, яким ми будемо його накривати від дощу. Звісно, що повний привід, все тут. Давайте глянемо на... Ну, що вам показати? Покажу вам ось таку е, <laughs> приборку. Тут уже телевізор повноцінний, можна дивитися улюблені канали, але то не точно. Тому, друзі, трішки пізніше покажемо його в зібраному вигляді, затестуємо, прокатаємось і зробимо огляд. Та й подивимось, що до чого тут і як воно працює.